Привіт, друже! Мене звати Богдан. Катаюсь на цих штуках колесами. І в сьогоднішньому відео ми розберемо, як кататись на роликах комфортно, як зробити свої ролики зручними, як знайти зручні ролики. Готовий? Значить, два моменти. Одразу давайте зекономимо час. Перший. Ролики мають бути окей для вашого здоров'я. Тобто катання має бути здоровим, воно не має викликати проблем зі здоров'ям. Раз. Друге, ролики при цьому мають давати вам максимальний результат, той, на котрий ви розраховуєте. Тут важливо, комфорт – це все-таки більше про здоров'я. Це як в спорті. Є фізкультура, є спорт. Фізкультура – це щоб, щоб бути здоровим. Спорт – це щоб показувати максимальний результат. І часто цей максимальний результат, він шкідливий для здоров'я. Ми зараз якраз ці моменти розберемо. Два моменти ці тримайте в голові. Нам треба зловити баланс, щоб у нас було максимальне задовільнення результатів, які ми хочемо отримати, і при цьому, щоб це було окей для здоров'я. Давайте розбиратися. Що у нас важливе для здоров'я? В першу чергу, звичайно, це тип чоботу і розмір. Що таке тип чоботу? У мене ролики Flying Eagle, найкращий бренд, дуже його рекомендую, сам в ньому їжу, кайфую. Не всі моделі, скажу чесно. Оця модель, вона вийшла відносно нещодавно, здається, ікс шість, якщо не помиляюсь, майже як бі ем дабл ю, тільки лучше. Дуже прикольно, бо у мене в них нормально себе почувають носочки. У мене є моя особливість, у мене ліва нога довша, ніж права на один розмір, на пів сантиметра, на п'ять міліметрів. І в більшості роликів, якщо ліва нога вже впирається так, що нігті будуть вростати в чобіт, у правої ноги дуже багато вільного місця і немає точної передачі зусиль. Да? Тобто ні здоров'я, ні, ні результат. В цьому випадку у мене нормальна фіксація в лівій нозі, допустима, нормально, їй вистачає місця, а в правій нозі вистачає фіксації для передачі зусиль. При тому, що я, я трошки пізніше цей момент розкрию, взагалі собі не, не закручую баклі, не затягую. Розкажу трошки пізніше про це. Тобто тип чоботу, щоб форма чобота була для вас ок, щоб під ваші носочки, під вашу плоскостопість, якщо вона є, під вашу форму стопи, під ваш підйом, щоб вам тут кісточки не давили, вам було зручно. Як це визначити? Тільки кататися. Моя рекомендація для того, щоб визначити форму вашого чоботу, найкращий варіант – прокат, взяти на прокат ролики. У нас дуже багато і Flying Eagle, і Seba, і Rollerblade, Бролердром, Київ, Борщагівська, сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, приходьте, покатайтесь, спробуйте. Да, вони вже трішки розношені, вони бачили життя, там дуже багато нюансів з колесами, але взагалі от сам чобіт можна буде зрозуміти, покатавши в різних роликах. Щоб вам не тисло кістки, щоб вам було ок по стопі і щоб у вас пальці теж почували себе комфортно. Тепер одразу про розмір. З формою, типом розібрались, давайте розмір. Розмір має бути ок для вас. Якщо ви берете занадто великий розмір, що значить занадто великий? Що у вас нога отак от бовтається, що коли ви отак от виштовхуєте носочки вперед, то у вас п'ята відривається абсолютно від п'яточної частини вашого чобота, і носки вилітають вперед, і все, і там купа вільного місця. Не дуже бажано. Для здоров'я клас, для результату будете піхати і передачі зусиль ніякої не буде. Це, до речі, можна пофіксити, навіть не міняючи ролики. Да, дійсно, можливо, доведеться, якщо у вас зйомний лайнер, ось цей сапожок, да, можливо, доведеться взяти його, замінити на менший, але, можливо, буде вистачить просто замінити устілку і взяти більш товсту шкарпетку. Теж варіант, теж працює, треба пробувати. І якщо ви взяли чобіт тик впритик або навіть меншого розміру, це круто для результату. Передача зусиль просто скажена. Тобто ви так, знаєте, як, як на спорткарі, чуть-чуть нажали газку і вже полетіли. Все супер. Але довго Тут буде напряжно кататися на таких роликах. Що таке довго? Маю на увазі, от на цих я проводжу вісім-десять годин на день, веду заняття, катаюсь сам, коли катаюсь, звичайно, підзатягую трішки. Якщо там щось амплітудне, високе, страшне, швидке, небезпечне. А коли веду заняття, просто розслабляю баклі і мені класно. Так само і, точніше, навпаки, виходить з роликами, які у вас для перформанса, да, щоб показувати максимальний результат. Ви їх взуваєте, ну, добре, ну, годину можна в них нормально відкатати, далі у вас просто пальці німіють, стопа німіє, передача зусиль просто скажена. Рівень катання реально круто йде, бо ви чітко розумієте, як що працює, куди можна підтиснути кути, як там всі туди-сюди. Тому що від ваших м'язів до ваших колес йде максимально точна передача. Нема оцих люфтів, нічого там не бовтається, не розсіюється ваше зусилля, яке ви передаєте. Але тоді виходить, що для комфортного катання, просто для того, щоб покайфувати, це треба підбирати одну пару роликів, а для того, щоб мощно навалювати, це має бути інша пара роликів. І ви маєте бути готові до того, що максимальний рівень перформансу, да, результату, він буде не дуже здоровий. Або підбирати одразу такі ролики, щоб були і зручні, фіксували нормально і передавали зусилля. Так, з цим зрозуміло. Добре, тип, форма, розмір, окей. Далі, коли ви вибрали свої ролики, вам в них супер. Далі їх треба трішки модифікувати. Є прості модифікації, є трішки складніші, ніж прості, і є складні. Давайте прості модифікації. Просто не затягуйте ролики максимально туго. Якщо ви затягуєте ролики максимально туго, питань нема, звісно. Навіть якщо ролики там трішки більші, ніж ваш розмір, то ви їх затягнули такі, такі прям вау. Да? Все, передача зусиль просто супер highly max. Дивіться, цю ногу я можу отак закласти, цю більше не зможу, бо ролик вже затягнутий. Все. Якби для сальто, для їзди на швидкості п'ятдесят кілометрів плюс, понятно, треба зафіксувати, щоб була точна передача зусиль, але знову ж таки, це тільки для high performance подій. На змагання я так роблю, коли вчу або повторюю реально складні небезпечні штуки. Загалом я майже завжди їжджу ось так. Ну, тому що я вже, давайте чесно, трішки тренувався, і ось ці м'язи, ось ці, у мене достатньо натренування, плюс координації вистачає, щоб втримувати ці ролики, навіть коли я роблю якісь там триста шістдесят, п'ятсот сорок скейт-парку, і сили моїх м'язів вистачає, щоб чітко приземлятись в такі кути, щоб я собі нічого не розламав. І при цьому я так переважу більшість часу проводжу. Чому? Бо навантаження лишається саме в ось цих м'язах. От видно, що вони у мене трішки треновані, да? Ще й фізухи тренуємо. У нас можна у залі, ну там покажи, можна брозуха тренуватися, різні штуки на координацію класні підтягувати. Можна до нас в клуб здоров'я щосуботи приходити, будемо качати банки серця, щоб все було хорошо. Але окрім фізухи, також треба вміти керувати такими роликами і щоб ці ролики вам підходили. Коли я ось так катаюсь, у мене все навантаження лишається в цих м'язах, коліна майже не отримують навантаження. Та я просто приходжу, потім роблю собі самомасаж в кінці дня легенький, або, е, точніше не або, а раз на тиждень приходжу і мені роблять спортивний масаж, теж мені тут все порозмінали, все, у мене нічого не болить, у мене все супер. Коли я затягую собі ролики максимально туго, high level performance, красавчик, у мене більшість навантаження піднімається вище, лишається в колінах. І якщо я їжджу так більше, ніж година на день, у мене потім ці коліна ниють. Якщо коліна не справляються, воно далі йде в поперек і пішло-поїхало. Тобто, зрозуміло, да? Найлегша модифікація, яку можна зробити з роликами, які для вас зручні, нічого там не болить, не кряхтить, пальці не болять, все норм, нормальна передача зусиль, це підібрати для себе оптимальний рівень фіксації. Щось жорстке, нове, складне, страшне, підзатягніть трішки. Щось лайтовеньке, хочете максимально, максимальний комфорт, трошки розтягніть. Але важливо, пам'ятайте, чим тугіше ви затягуєте, тим більше ви перетискаєте кровотік, тим більше ви обмежуєте амплітуду, тобто ось так, ось так вже буде набагато важче зробити, бо тут все буде тиснути. І нерви, через те, що можна перетиснути, бо нервова система теж у всіх різна, перетиснути якийсь нерв, можна навіть втратити чутливість. З цим будьте обережні. Це саме просте. Проста модифікація, понятно, підтягнуть під себе, щоб було ок під цілі задачі і щоб ок по здоров'ю. Поїхали далі. Наступне, це трошки складніше, ніж просто, це підібрати відповідну позицію рами. Я собі рами зазвичай переміщую, от тут дуже добре видно, на зовнішню частину, іноді у мене навіть ноги підзавалюються трохи всередину, маленька китайська, японська дівчинка. Чого? Бо так ок для моїх колін. Мені так норм. Якщо я катаюсь отак, у мене зажимає ось тут, ось отут коліно, синовіальна от от, от, в суглобі впадіна. Я собі її затискаю. М'язів отут особливо нема, бо вони всі отут, вони тут напружуються, не забирають на себе навантаження. І якщо я при цьому ще й навал даю з такою позицією е, рам, у мене знов навантаження йде в коліна, в ту частину коліна, котра це навантаження не любить. Для мене не підходить. Тому ставлю собі рами зовні, у мене ролик або трішки завалений всередину, або стоїть отак. І мені так добре. Тобто більш складна модифікація — підібрати відповідну позицію рам. Трішки вперед, трішки вбік, трішки всередину. На одній нозі можна так, на одній сяк. Всі ми косі криві, підберіть модифікацію по рамам так, щоб було зручно. Сюди ж одразу можна додати, це не на всіх роликах доступне, позиція кафа. До речі, смотрите, в офлайн-іглах не можна регулювати позицію кафу, але я знайшов рішення. Як вам? Ну, просто ці болти у мене постійно губляться. Я вже не знаю, кому молитись. Я вже і на лак саджав, і різну різьбу пробував. Я для себе вирішив, що просто замовлю собі на три ді принтері із оргпластику спеціально трошки більший діаметр, ніж е, тут треба. Візьму на лак, посажу і все, і на віка. Не буду регулювати позицію кафа, але я його і не затягую особливо, поэтому мені норм. В деяких роликах можна регулювати позицію кафа, тобто можна позиціонування там теж трішки вгору, там можна трішки відхилити, щоб вам було ок, щоб передача зусиль була ок, і щоб саме головне була здоров'я ок. Понятно? Здоров'я і передача зусиль. Ну і супер складне — це міняти окремі компоненти. Загалом складне мається на увазі, що вам треба докласти більше зусиль, час витратити і чуть-чуть как би пошуршать карманом. Та? Що ми сюди можемо вкласти? Якщо ми кажемо про карбонові ролики, їх можна запекти у печі. Пластикові теж беруть фен, так гріють, наприклад, косточка, кісточка тисне, нагріли феном, протисли, все, вона не тисне. Якщо ми кажемо про гроші, то це купити іншу раму, спробувати інші колеса, щоб теж звернути увагу, чим вище колесо. Це тема для окремого відео, якщо цікаво, напишіть. Богдан, чим відрізняється їзда на різних розмірах коліс? Я розкажу. Там трьох кольоски, чотирьох, п'яти, шістдесят чотири міліметри, сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят, без проблем зробимо. Значить, чим вище у вас колесо, що дуже просто, тим більше важіль переміщується з кафа вам от сюди. Тут, звісно, м'язи і все таке, але і на кістки теж значне навантаження йде. То тут треба, якби, окрім того, що мати натреновані м'язи, то ще й мати певний стаж катання, щоб не перебалуватися з цими кутами, і плюс, щоб ваші кістки вже були адаптовані до такого навантаження. Для цього, звісно, приходіть к нам на брозуху.
Качайте м'язи, все у вас буде адаптовано, але майте на увазі, так, що коли ви збільшуєте розмір колес, підбираєте іншу раму, міняються кути. І це загалом все, вже фіналем conclusion. Саме важливе – кути. Вам треба підібрати з усіма цими модифікаціями, з усіма цими роликами, рамами, колесами, позиціями. Вам треба підібрати відповідні до вашого тіла кути, щоб і для здоров'я, все-таки в моєму світі головніше здоров'я, ніж результат. Фізкультура, от клуб здоров'я, приходіть, покачаємося. В першу чергу це було по здоров'ю ок, а в другу, щоб воно задовольняло ваші потреби по контролю, по передачі зусиль. Тоді все буде нормально. Ось, тобто саме складне – це докупати різні е, штуки, щоб модифікувати ролики, пробувати різні кафи, можливо, замінити лайнер, е, теж, ну просто це якби складно по, по грошам, да? І складно по зусиллям, по часу, плюс це ризик все-таки термофеном продувати окрему частину ролика, щоб його протискати, щоб вам там де тисло, вже не тисло. Ось і все. Напишіть, будь ласка, чи було це відео корисне, чи понятно, непонятно, і яку б ви хотіли наступну тему розкрити, щоб я розкрив, і щоб все у вас було в житті хорошо. От я вам бажаю. Гарного дня. Пока-пока.